Цілодобове світло, цілодобовий кисень. В одеських лікарнях готуються до можливих відключень електроенергії. У чотирьох медзакладах уже встановили сонячні панелі, аби і гроші на електриці заощадити, і джерело безперебійного живлення мати. Ольга Дунська розкаже детальніше.
Більше 12 років переселенець Херсонщини Дмитро буквально живе у лікарнях. Хлопець киснево-залежний, самостійно майже не дихає. Тож під час відключень світла головне, щоб генератор увімкнувся миттєво.
Він перебуває на кисні 24/7, лише протягом 10 хвилин двічі на добу може самостійно дихати. Попереджаємо, що буде затримка, щоб не панікував. Головне, щоб не було панічної атаки. Але все одно переживали, а раптом щось не вийде. Апаратура є апаратура.
Півроку тому в корпусі, де реанімація, паліативний та алергологічний стаціонари на додачу до генераторів встановили сонячні панелі. Їхньої енергії вистачає, аби забезпечити світлом будівлю та підключити не надто потужне обладнання.
Встановлені сонячні панелі загальною потужністю 60 кВт. Складається вона з 152 сонячних панелей, які ми бачимо перед собою, акумуляторів 24 єдиниць, які розташовані нижче поверхом в підвальному приміщенні, та трьома гібридними інверторами.
Та головне, сонячна станція допомагає з безперебійним живленням. У разі вимкнення світла автоматично запускає дизель-генератор. Ця функція стала вже в нагоді.
Коли вони з'явилися, ці вимикання, потреба була вмикати дизель-генератори в ручному режимі. Час, який на це витрачався, десь приблизно 10-15 хвилин. Сьогодні це відбувається в автоматичному режимі та займає часу 10-15 секунд.
Тепер завідувачка паліативної терапії зітхає з полегшенням, адже з жахом згадує відключення світла під час ковіду, коли працювала в іншій лікарні. Тоді відключилися апарати ШВЛ і не подавався кисень хворим.
Я больше
Я більше ніколи в житті не хочу таке бачити і щоб це повторювалося. Ви бачите, у нас всюди кисневі точки. Для того, щоб вони працювали, потрібна велика кількість електроенергії. У нас велика кількість концентраторів, коли люди на підтримці кисню біля кожного ліжка. І без електроживлення це все неможливо. Те, що в нас тепер є сонячні батареї, ми на 100% впевнені, що в нас не буде проблем хоча б із цим. А ще сонячні панелі добряче бережуть гроші. У лікарні вже підрахували.
Ця станція дозволяє від 600 тисяч до мільйона гривень заощаджувати кошти, що витрачаються на електропостачання на рік.
Щоправда, довелося привести до ладу дах і тепер необхідно протирати панелі від бруду та пилу. На інший корпус лікарні їх встановити неможливо через вік будівлі. Загалом сонячні панелі з'явилися вже в 4 медзакладах міста.
В місті Одеса майже 280 днів це сонячна погода. Не во всіх лікарнях дозволяють дахи встановлювати такі сонячні панелі. На сьогоднішній день йде обстеження ще Ще в деяких лікарнях дахів, але план, по-перше, це в лікарнях, котрі працюють і допомагають ургентну допомогу, по-перше, встановити, а потім вже в наших поліклініках.
До кінця року сонячні панелі мають з'явитися ще у одній лікарні міста, інших поки генератори. Також в чотирьох лікарнях облаштували бювети завдяки допомозі ЮНІСЕФ на випадок проблем з водопостачанням. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.